Ну і ваш ранок добре, якщо у вас точно немає доларів. Бо якщо долари є, то, друзі, долар у піке. Цінопад в обмінних пунктах та на чорному ринку. Курс валют несеться до психологічної межі. Чого чекати українцям на тлі світових торгових війн? Скуповувати валюту, не скуповувати, бігти здавати чи зберігати заощадження в гривнях. Зараз це розкажуть наші журналісти.
Валютні гойдалки. Долар в Україні впав до мінімуму за останні півроку – до 41 гривні та 8 копійок. Це майже психологічна межа. Євро в турбулентності то росте, то теж падає. Невигідна позиція і в гривні, вона знецінюється. А виною всьому тарифна війна Трампа. І головний її наслідок – девальвація.
Слідкую. На бардак на цей слідкує весь світ. Я не хвилююсь, у нас війна, а у них там пофіг, а доларах це бумажка. Така бумажка є, але біжати не буду.
Від нас нічого не залежить. Впаде він чи підніметься. Треба чекати. Хвилююсь, це чесно. Тому що я у самого не знаю, куди дівати і чим воно закінчиться. Ні, ну буду щось залишати, поміняю долари на євро.
Не панікувати і не робити поспішних висновків закликають аналітики. Мовляв, не в усьому винен Трамп. Існують ще й економічні процеси.
Посилення курсу гривні до долара США може бути наслідком звичайного ситуативного збігу збільшення пропозиції та зменшення попиту на валюту на міжбанківському ринку. За таких умов НБУ продовжує відкладати перехід до поступового ослаблення курсу гривні, демонструючи тривалу курсову стабільність.
Крім того, на коливання на валютному ринку України вплинула міжнародна допомога, кажуть економісти. У березні ми отримали 6 мільярдів доларів від партнерів.
Ми розуміємо, що політика нової адміністрації США дійсно створює ризики для глобальної торгівлі і може призвести до послаблення долара в короткостроковій перспективі, тобто мається на увазі послаблення по відношенню до сильних інших валют, але це дуже короткострокова історія.
Панічно здавати долари теж не потрібно. Зелена валюта збереже свої позиції в Україні і надалі буде однією з найсильніших резервних. А визначальним залишається лише економічний стан всередині країни.
Для України це означає лише одне, тобто зростає зовнішня невизначеність, і нам потрібно бути готовим до турбулентності не лише на валютному ринку, але й у зовнішній торгівлі.
Гривня буде залишатися стабільною. Якщо ми зараз кажемо, де зберігати гроші в євро і доларах, то, по-перше, треба розуміти, що з одного боку це валютна пара не прогнозована, але з іншого боку ризики для американської економіки зараз дуже великі.
А от щодо заощаджень, то їх експерти радять зберігати за принципом диверсифікації, тобто розкладати яйця по різним кошикам, тримати накопичення у євро, фунтах, швейцарських франках та в американській валюті.